Сьогодні в нас в гостях мама Саші, Анна Яхно. Вона наважилася прийти до нас і не мовчати. Анічка, доброго ранку.
Ань, доброго ранку.
Доброго ранку. Я хочу вас обійняти. Дякую, що ви з нами. Я вас запрошую. Знаєте, я просто захоплююсь вашою силою, вашою, вашою красою. Ви неймовірна мама і будете такою назавжди. І це завжди ви маєте пам'ятати, тому що любов в серці Сашка, вона примножує любов в серці кожної людини, кожного українця, в серці якого відгукується біль. Знаєте, те, що ви сьогодні тут з нами, це неймовірний прояв довіри. І для нас це безцінно, для нас це дуже і дуже важливо. Ви приклад сили, гідності. І те, що ви говорите сьогодні про це, це підтримка для всіх тих родин, сімей, які пережили це горе і які не будуть почувати себе одинокими. І я вам за це просто, як мама, дуже дякую. Скажіть, будь ласка, як ви тримаєтеся? Як ви зараз себе почуваєте?
Довгий час я ні з ким не спілкувалась, мені було дуже важко. Потім я зрозуміла, що я не можу мовчати. Що якщо я не можу піти воювати, якщо я не можу стріляти, я маю воювати так, як я можу. Якщо Сашко за ті двадцять шість днів пошуків дав мені цей ресурс, то я не можу мовчати. Я повинна говорити про це. Хто винний в цьому? Я не можу мовчати. Я маю воювати так, як я можу. Але якщо б я могла взяти рушницю і піти воювати, я пішла б. Але я жінка, слабка жінка. І все, що я можу, це просто розказати всьому світу про те, що коїться в Україні. І наскільки це жорстоко, несправедливо. І в мене просто немає таких слів, які можуть описати все це горе, яке зараз коїться в нашій країні, і всю цю біль, яка наразі в моїй душі.
Анечка, ви, ви мужньо пережили цю трагедію страшну, ви опанували свій біль. А що вам допомогло?
Ну, в першу чергу, це кохана людина.
Мій Сергій, який був зі мною всюди і просто, не знаю, не залишав мене ні на одину, ні на годину, ні на секунду. Просто піклувався про мене, як про маленьку дитину. І, мабуть, ці двадцять шість днів надії, але кожен день була неймовірна надія, неймовірна кількість людей вірила разом зі мною. Це давало мені силу вірити, але ось цей маленький сумнів про те, що ну, якщо ми знайдемо його живим, то це просто, мабуть, найбільше диво в світі буде. Це сумнів був. І, мабуть, кожен день Сашко, мабуть, так довго ховався для того, щоб я трошки до того звикла. І, звичайно, велика кількість людей мені писали слова підтримки. Я чесно відповіла кожному. Я не спала ночі, я відповідала. Я відповіла кожній людині. В тому числі і росіянам, які писали, що їм боляче за те, що таке трапилось, і що вони вірили так в тому числі. Я, правда, майже не спала, відповідала постійно. Було так багато листів і в Фейсбуці, і в Інстаграмі, і в месенджерах.
Вам це допомагало, ось ці повідомлення, чи навпаки катували?
Якщо чесно, це мене більш катувало. Але я повинна була віддячити кожній людині, яка хотіла мене підтримати.
Я просто пам'ятаю свої відчуття, і я пам'ятаю ваш допис, коли дійсно ми всі чекали на якусь звістку, ми всі долучалися до пошуку. І е, я пам'ятаю, що ви закрили коментарі, і це було настільки правильно, тому що е, я уявляла собі, наскільки це боляче зараз, в той момент. Е, але менше з тим, ви знайшли в собі сили ще й допомагати в біді іншим людям. Я бачила, буквально пройшло три тижні, і ви зробили пост про волонтерство, про те, що ви хочете допомогти захисникам. Важко було знайти оцей ресурс для того, щоб допомагати, щоб не обізлитися на життя, навпаки, бути корисною зараз, переживши таку трагедію.
Я вам розкажу історію, як я почала допомагати, з чого це почалось.
А, вісімнадцятого квітня було сорок днів а, по Сашку. Звичайно, ми поїхали в Сухолуччя і ну, провели там час із родиною, ну, всі найближчі. І коли ми почали їхати е, назад, я дуже попросила Сергія поїхати через Бучу та Ірпінь. Я хотіла побачити е, всі, все це жахіття і задокументувати його і в себе в телефоні. І коли я фотографувала ці, е, це взуття, там, де написано Made in Russia, Псков, Полімер, е, я думала про те, що нехай хоч одна людина мені скаже, що їх тут не було. І по дорозі мені зателефонував татко Сашка і е, сказав, що Вадим, е, це наш друг з дитинства, ну як з шістнадцяти років ми з ним спілкуємося, що він у рядах, що він зараз на війні в гарячій точці, і їм потрібна допомога. Зразу по дорозі я зробила пост е, і почала допомагати. Потім почали писати і мені інші люди. І, звичайно, всім-всім-всім я не можу допомогти, бо я одна, в мене немає допом... ну, помічників ніяких, і е- я допомагаю точечно. А, тобто там є люди, яким щось потрібно. Наразі, е, ось, ось чим зараз займаємось, в мене є подруга, вона родом із Маріуполя, і е, вона дуже багато людей звідти знає. І багато кого вивезли в Київ, і не тільки. І багато ранених, багато просто стареньких людей, яким потрібні підгузники. І ось, ось це, мабуть, неділя чи дві ми шукаємо ці підгузники для людей, бо коли я почула, що люди і діти були в целофанових пакетах замість підгузників, я просто плакала і не могла зрозуміти, як це таке може бути в двадцять першому столітті.
Ми ніколи цього не зрозуміємо. Ну, це дійсно, це не для нашого серця, не для нашого мозку, не для нашого взагалі життя, відчуття.
Лілічка, чесно, коли я була маленька, моя прабабуся Дуня, вона пережила війну. Моя бабуся була народжена, народжена під час війни. Вона мені завжди бажала мирного неба, і мені це завжди було так незрозуміло. Я думала, ну ми живемо в такий час, такі технології, такі люди про, про, просунуті, цивілізовані. Ну не може бути війни, не може.
Але яка, як вона була права, що вона бажала мирного неба над головою.
Миру. Ми тільки зараз це розуміємо.
І зараз я всім бажаю мирного неба. І це не можна назвати банальним. Це просто must have, який зараз є для кожного із нас. І я бажаю це не тільки українцям, а кожній людині в цьому світі. Тому що це найстрашніше, що може бути просто.
Це правда. Анечка, а скажіть, будь ласка, я захоплююсь вашою силою. Це щиро по-материнськи кажу вам. Чи знайшли ви в собі сили повернутися в будинок, де все нагадує про Сашка, про минуле, про якісь радощі? Чи були ви вже там?
Ну, я вам скажу так, ми взагалі там жили якби на декілька будинків, і мені взагалі просто Київ і Сухолуччя нагадує про це все. Знаєте, від себе не втекти, куди б ти не поїхав, це в першу чергу. Але е, я довгий час була на своїй батьківщині на Вінниччині, і там я себе почувала найбільш комфортно. Але зараз я деякі справи в Києві, е, то я тут зараз. Але я кожен день відчуваю, що Київ я люблю. Київ я люблю, я тут живу з тринадцяти років, і це моя друга батьківщина, і намагаюсь знайти спокій в душі, і куди б я не поїхала, все одно я беру туди себе. Тому байдуже де я, це треба просто налаштовуватись на те, що треба шукати нові сенси, і треба бути корисною, і що Сашко загинув не дарма. І якщо так вийшло, що ця історія захопила весь світ, і весь світ плакав разом зі мною, нехай він буде амбасадором миру і допомоги. І я, правда, думаю про багато проєктів, тому що я хочу допомагати не тільки так, як я, ну так, там допомогла, там допомогла, там допомогла. Я розумію, що я можу більше. Тому що він допомагає мені. Я знаю, для чого я це роблю.
Я знаю, ви писали про те, що він став вашим янголом,
Так.
що ви вірите в вашу теплу зустріч. Ем, от Сашко, він був завжди такою особливою дитиною. Ви ж, як мама, коли дивилися, знаєте, завжди якісь думки нас е, переповнюють, якісь відчуття. Що ви, як мама, відчували, дивлячись?
Для кожної мами її дитина найкраща.
Але Сашко – це така дитина, його любили всі. Коли він з'явився, для всіх в нашій сім'ї це просто став, не знаю, сенс життя. Просто все для нього. І ми його дуже любили. Постійно дарували подарунки. Я не знаю ні одної дитини, мабуть, в якої стільки машинок іграшкових. Він просто дуже їх любив. І ми просто не могли, не могли йому не купити. І постійно дарували йому ці машинки. І він, якщо переглянути всю мою ленту двадцять тисяч фотографій, немає жодної фотографії там, де він без машинки в руці. Він просто сонечко. Він любив всіх, він любив тварин. І він казав, я люблю всіх. Я люблю всіх, всіх, всіх. І він, як навіть коли маленький був, він ніколи тварин, він якось так дбайливо до них. Він брав котиків, він їх цілував, гладив. Ну, я не знаю, просто, ну, просто дивно.
Ми зараз от бачимо фотографію вашу із Сашком. Ви просто дуже схожі, і ви, ви так розказуєте, я просто бачу і Сашка, і його любов до тварин, і я знаю, що у вас зараз є тваринка, да?
Так, в мене з'явилась тваринка.
Після Сашка, так?
Так, як, це вперше я розкажу зараз, мало хто знає. Цей песик, якого ми назвали Мішою, він народився в день, коли ми поховали Сашу. Тобто вчора було рівно два місяці. Собачці і рівно два місяці, як ми поховали Сашу.
Тобто це ваш такий янгол зараз.
Ну, я навіть бачу яку, якусь схожість в характері. Я не знаю. Дуже мені якось так тепло від того, що є кого пожмякати, поцілувати. І...
От ми зараз бачимо.
Так.
Анечка, ну, скажіть, будь ласка, от я дивлюсь на вас, і я розумію, ви так мужньо тримаєтесь, ви така молодець. Хто вам допомагав, там, психологічна підтримка, чи вагалися ви, потрібна вона вам чи ні? Як ви обирали, якщо так?
Це взагалі така історія а, нереальна. То уявіть собі, так, трошки, що було попередньо, ем, коли ми шукали Сашу, мені порадили психолога, е, Сашу Червону. Вона багато волонтерила, і ми з нею намагались попрацювати, але вона сказала, так як ми ще не знаємо, чи живий Саша, чи не живий, ми не розуміємо, над чим нам працювати. Але ми, вона мені писала, інколи ми підтримували зв'язок, і шостого квітня Після, ну, наступного ранку, після того, як ми поховали Сашу, я сиділа ось так, як я сиджу зараз, на ліжку і чекала, поки Сергій збере речі, щоб їхати на Вінниччину. Просто так сиділа, нічого не робила. І тут мені приходить смс від Саші, психолога. І вона каже: Анна, я думаю, вам психолог тут не допоможе, вам потрібен психіатр. У мене є контакт, він може вам виписати терапію. Я кажу: Саша, можна просто написати, що мені купити, що мені випити, що я просто не, не можу витримати. Так каже, так не можна, треба поспілкуватися з ним, виписати рецепт. Це просто дивовижно. Просто дивовижно. Я розмовляю, я телефоную Максиму Івановичу Марункевичу, і виявляється, що він працює в Вінниці. Тобто я сижу їхати в Вінницю, а він там. Як таке може бути?
Це доля.
Це доля. І я почала з ним працювати десь дев'ятого квітня. Тобто зразу. Я зрозуміла, що якщо так доля, я не можу не прийняти цей подарунок долі. І правда, Максим Ігор Іванович Марункевич – це просто золотий лікар, я його обожнюю, він мене підтримує дуже сильно. Ми працюємо і онлайн, і офлайн, і таких спеціалістів, я думаю, небагато в Україні, і мені дуже-дуже пощастило з ним.
Ви неймовірна мама, ви просто неймовірна жінка. Я захоплююсь вами. І, знаєте, ви зараз, довірившись нам, ви проявляєте таку силу духу, таку міць, таку підтримку для всіх матерів, що це викликає неабияке шанування. Я дякую вам, що ви прийшли. Я хочу вас якось підтримати, я хочу вам сказати, тримайтеся. Тримайтеся, тому що ви зараз робите дуже-дуже добру справу. Ви зараз, знаєте, опора для людей, які також втратили своїх рідних, своїх близьких. Тому дякую вам за те, що ви не мовчите, що ви говорите і робите це так великодушно.
Ми переможемо обов'язково.
Дякую вам.
Дякую вам.
Тримайтеся.
Дякую, дякую.
Я хочу нагадати, що у нас в гостях була Анна Яхно, мама Саші, який загинув через жорстоку та підступну війну Росії в Україні. І ви знаєте, я, шановні дівчата, жінки українські, я захоплююсь вашою силою. Я вам за це вдячний, за те, що ви знаходите в собі ці сили йти далі, незалежно від нічого. Дякую вам за це.